Майдан нашої Незалежності. Тільки за двадцять років після проголошення ми зрозуміли її ціну. Майдан нашої Гідності. Наш Майдан. Він вже ніколи не стане для нас місцем прогулянок і відпочинку. Спекотним літнім днем і у морозний зимовий вечір він буде звучати нам ударами лопат по бруківці, мільйоноголосим славним, щогодинними молитвами і розривом пляшок з коктейлями Молотова. Він до кінця життя нашого буде пахнути гаром спалених шин, потом змокрілого від напруги одягу і димом вогнищ. Скільки б не минуло літ, допоки ми й живі, він буде для нас місцем найвищих злетів і найтрагічніших втрат. Потім будуть інші. Але ці першими увійдуть в розпочату історією книгу відродження нації українців. Життя триває. Нація дорослішає, мужніє, вчиться і виборює свою свободу. А в її серці, в генетичному коді навіки вписаний він – Майдан нашої Гідності. Наш Майдан.